Найцікавіше питання, тому що я знаю, що багато дівчаток та хлопців звертаються саме для того, щоб покращити та підняти своє лібідо. Розкажіть, будь ласка, про це нам.
А, дійсно багато пацієнтів також з таким запитом, і в контексті, коли ми покращуємо, а, здоров'я, а, пацієнти питають, а що там з сексуальною функцією, можна якось її покращити?
Мгм.
Існують пелети, а, це не одна пелета. Є пелета, а, тадалафіл, вона дуже часто ставиться чоловікам, піднімається, підвищується потенція. Також цю пелету можна ставити і жінкам, так, тільки в інших дозуваннях.
Жінкам також?
І ви знаєте, в мене дуже цікава є пацієнтка, вона любить от всі новинки. От тільки щось виходить, вона каже: Оксана Миколаївна, я до вас лечу, лечу, я теж така, такий ефект хочу.
Навіть якщо не треба, все одно лечу.
Так, я теж такий ефект хочу. І от я їй поставила цю пелету. І я їй пишу через місяць, кажу, ну як там загальне самопочуття, якісь ефекти, розкажіть, тому що я, ну, часто комунікую з пацієнтами, мені цікаво ось цей фідбек отримувати.
Мгм.
І вона каже, ви знаєте, Оксана Миколаївна, я дивлюсь на себе в зеркало, і я сама себе хочу.
А, прям так.
<laughs> Тому, звичайно, пелети, м, вони, а, і підвищують самооцінку, і дають ось це бажання. Тому що рівень стресу колосально високий, і наше лібідо взагалі на нулі.
Так постійно у всіх, так.
Тому запит у пацієнтів є як в жінок, і в-, так і в чоловіків. А, багато міфів про пелету з тестостероном. А, багато хто думає, що це виключно чоловічий гормон. Насправді це зовсім не так. А, тестостерон необхідний нам, жінкам, для того, це гормон сили, гормон витривалості. І до того ж, це антицелюлітний гормон.
Ви серйозно?
Так.
Зараз всі дівчатка: ого!
Він покращить тургор шкіри і дуже класно прибирає целюлітні відкладення.
А за який період часу от покращується це? Три місяці, можливо, місяць, саме, щоб видно, що шкіра стає підтя?
З місяця вже буде видно. З місяця, після, е, через місяць...
То можна навіть в спортзал не ходити, а просто підтримувати харчування собі.
Е, ні. <laughs> Треба комбінувати.